Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергові посилочки з AliExpress. Сьогодні прийшло декілька посилочок. Одна збірна і дві такі вони невеличкі посилки. Це відео передноворічне, посліднє в цьому році, адже по трек номерах переглянув, цього року вже більше посилків, я думаю, не прийдуть. Так. Починаємо з маленької. Ось такий трек номер. Так. О. Це прийшла насадка на кран мийку. Ось така насадочка. Ну, насадка пластикова. Тут є перехідничок, прокладочки. Все в комплекті. Як не помиляюся, десь обійшлося близько чи тридцять, чи, чи двадцять гривень. Ну, посилання буде в описі на, на продавця. І сама насадка бралася за монети. Зі знижкою за монети. Так, ось така насадочка. Ну, напишу, якщо ж десь напишу, чи підійшла під мій кран. Ось така насадочка, досить нормальна. В принципі, і заводська від польського крану нічим не ліпша на вигляд. Ось так. Добре. Друга посилочка ось така. Ця посилочка йшла до мене сорок чотири дня. Доставлялася Укрпоштою. Я вже думав, що десь вже пропало. Але нічого. Все дійшло, все. Я так думаю, нормально. Так. Посилання теж на продавця буде в описі. Дивіться, навіть, навіть не пошкоджено. Так.
Ух ти! Ух ти, але я таку не замовляв. Це або подарок від продавця. Вона прийшла в повній комплектації. Я замовляв, якщо не помиляюся, саму бритву. Вона мені обійшлась, не бритву, а машинку. Обійшлася у вісім доларів, трошки дорого. На даний час можна купити з монетами дешевше. Ну і інші машинки, які я замовляв для підстригання, я замовляв дешевше. Так, подивимося на комплектацію. Сама машинка. Тример, як хто як називає. Дві швидкості. Ну, досить тиха, ну це все. Я її можу рекомендувати тим, що в мене така сама. Чекайте, бо тут блікує. Така сама вдома вже служить практично два роки. Так, до машинки повернемося. Мені цікавий цей комплект, бо я, я просто в шоці. Або я ще подивлюся добре. Але я, здається, замовляв саму машинку. Ось такі ножнички. Знаєте, досить непогані. Такими машинками, як у нас дають, пам'ятаєте, в нас дають машинками ножниці, то з тими небо і земля. Ось такі ножнички. Так, подивимося на другі. Другі ось такі. Теж брендовані Енчен. Ну, класно, класно, супер. Я взагалі задоволений. Я не сподівався, що то такий буде комплект, якщо чесно. Так. І тут, якщо я не помиляюся, я бачив, то має бути накидка. Накидка. Ну, для підстригання. Так. Ну, розпаковувати не буду, думаю, що всім все ясно. Так. Супер. Я навіть не сподівався. Замовлялася одна машинка. Але зато може то, що вона трошки дорожче виходила. І я не подивився. Так. У нас так, то переходимо до самої машинки. Так.
Бо то або подарок від продавця, або то вони помилилися. Так. Так, так, так. Комплектація. Так. Ну, розпакувати не буду. Type-C кабель зарядний. Щіточка, щоб чистити саму маш- машинку для підстригання. І олива в комплекті. Так. Інструкція. Ну, є російська мова, можна почитати. Так. І сама машинка. Enchen Boost. Так, ось так. Так, ключом чи заряджена. Так, чекайте. А це вже другий режим турбо. Так, в ній є режим турбо. Час зарядки півтора, півтора години і десь служить до двох місяців підстригання. Також два режими підстригання, турбо і простий. От. І регулювання довжини підстригаємого волосся кроком три міліметри. Ось так. Ну, класно, класно, супер. Я задоволений. Так. Повезло. Хоч щось в житті повезло. Так, з подарочком перед Новим роком. До речі, вітаю всіх Новим роком. З майбутнім Новим роком, наступаючим. Так. Так, так. Так, дивимося другу. Так, це ось такий трек номер. Ця посилка йшла двадцять два дня. Так. І раз. Два. І три. Так. Ще три товари. Дивимося на, на оцей. Такий трек номер. Більше нічого нема, нема. Це прийшов.
Така штучка чистити навушники. Ось така штучка. Теж недорого в монетах вийшло. Так що можна купляти в монетах і економити достатню суму. Так. Навушників вдома є багато, так що будемо користуватися. Ну, посилання буде на продавця. Так, ось такий трек номер. Замовив я своєму малому рукавички, але бачу, з такою погодою, ну поки що, так рукавичок не потрібно. Так. Але кажуть, що скоро буде сніг і зима. Ось такі рукавички. Тут має писати, чекайте. Ніфіга не пише. Може і пише, але по-китайськи. Треба розуміти. Ось такі простенькі рукавички дитині. А буде мати таскати. Так. Наступна посилка. Ось такий трек номер. Ну, це теж, якщо бачите, теж машинка для підстригання Enchen Boost. Ця машинка обійшлася у п'ять з половиною доларів. Тут явно нема того всього. Думаю, так. То що в мене акція? Або я то не розумію. Я замовляв самий простий комплект машинку. Дивіться, посилання на продавця буде. Другий комплект. Ну, чорне розпаковувати не буду. От, подивіться, другий комплект. Хоч би хотів придумати і не придумаєш. Дивіться, п'ять з половиною доларів. Машинка Enchen. У нас вона є від чотириста і до гори стартує. Плюс ножнички, плюс, ну, ця, кажу, простенька, хтось може, щоб для підстригання, щоб, ну, волосся не падало за комір. Прикольно, суперове. Суперове передноворічне розпакування. Я просто в шоці.
Ну, подарок від Еншен, я дуже щиро вдячний їм. Не знаю чого. Може за те, що вони бачать, що я в них все беру. Не знаю, не можу спорити. Посилання на продавця буде в описі. п'ять з половиною доларів. Ну, це дорожче вийшло, ну тоді я брав з купоном, там купон великий був, треба було брати пару товарів, щоб отримати знижку по купону. Ну, але оце все, я вам кажу. Китайці не перестають мене дивувати. Якось от так. Так що, кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Мені приємно читати ваші коментарі, також дивитися, що ну, мої відео переглядають. Ну, це таке невеличке розпакування, всі такі цікаві товари теж багато йде в дорозі. Так що буде багато чого цікавого. Будемо розпаковувати і дивитися. Ну, ці, ще й одне точно можу сказати. От дані машинки для підстригання їх можу рекомендувати сміло. Я замовив ще Enshine Boost два. Ну, кажуть, що вона гірша за цю. Не знаю. Ну це от така іменно в мене, просто чорна. От. Уже працює два роки. Також для них все є змінне. Змінні леза, ну, касета з лезами. Замінна є в продажі. Оцей ремінець регулюємий. Теж є, якщо поламав, бо десь загубив. Ну, все є. Чому не купляти? Купляти якийсь шар потреб, а потім казати, який Китай поганий, який, який AliExpress поганий. Та треба читати відгуки перед тим, як купуєш. Також, ні, я не знаю. Так що, вітаю всіх з Новим роком наступаючим. Бажаю щастя, здоров'я. Бажаю перемоги нашій країні, аби у двадцять четвертому році був наш мир в країні. От сьогодні була масована атака рашистських орків на нашу країну. Нічого їм не вийшло. І з чим раз тим буде менше получатися. Віримо в З С У, донатимо на З С У і слава Україні!